До Луцького центру надання адмінпослуг прийшов Євген Хаспіган забрати довідку про відстрочку від мобілізації.
У мене вже довідка є, просто я її не забрав вчасно. І зараз в мене така ситуація, що треба знайти, де воно. Доступно по цих питаннях, що я звернувся, мені одразу відповіли, тобто дуже швидко.
За новими правилами, відтепер письмові заяви про відстрочку від мобілізації прийматимуть не у територіальних центрах комплектування і соцпідтримки, а у будь-якому відділенні ЦНАПу, розповіла директорка департаменту «Центр надання адміністративних послуг у Луцьку» Лариса Карпяк. За її слів, на момент зйомки сюжету у відділенні було оформлено тридцять п'ять заяв, ще сорок громадян очікували на прийом документів.
Обов'язкова умова, щоб в людини була електронна пошта, пред'являє паспорт-код і військово-обліковий документ. Потім, якщо в людини є пільга по, наприклад, чи по групі інвалідності, чи багатодітна сім'я, чи також пред'являються всі документи. Протягом семи календарних днів людині приходить результат. Ми передаємо всі ці скановані документи в Т Ц К електронною поштою.
Прийшов подати на відстрочку по догляду за батьком. Взяв з собою документи і зараз сижу, приймають в мене документи. Дуже добре, що зараз нам не треба йти в Т Ц К. І можна в ЦНАПі зробити всі ці документи.
Оформити відстрочку від мобілізації онлайн і надалі можна через застосунок «Резерв плюс», розповіла Суспільному речниця Волинського обласного Т Ц К та С П Уляна Кравчук.
Понад вісімдесят відсотків відстрочок можуть оформитися онлайн через Резерв Плюс, і вони можуть також автоматично пізніше продовжуватись, якщо у реєстрах є усі наявні дані про військовозобов'язану особу. Перехід до таких правил створений задля забезпечення прозорості, задля цифрового оформлення даних документів та задля спрощення процесу. Довідка в паперовій формі про відстрочку не є обов'язковою для військовозобов'язаного громадянина, оскільки вона цифровізується через Резерв Плюс. Однак, якщо особа, можливо, не користується смартфоном чи не встановила застосунок Резерв Плюс, тоді таку довідку потрібно мати в паперовій формі. Оформити через портал Дія, або ж таку довідку потрібно взяти або в Т Ц К, на обліку, в якому вона перебуває, або у ЦНАПі.
Зі слів речниці обласного територіального центру комплектування та соцпідтримки Уляни Кравчук, оформити заяву на відстрочку від мобілізації у ЦНАПі не зможуть громадяни, які не перебувають на обліку в Т Ц К або не оновили свої дані. Наталка Кликоцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.